Усім привіт! І сьогоднішній привіт від рибачки Маняшки. Накінець-то у нас хороший улов. І я сьогодні хочу показати вам, як мій батько жарив рибу. Рибка в нас сьогодні карасики. Карасі дуже великі. І я хочу їх пожарити отакими цілими, так як вони є. Е, я її вже почистила, всередині гарно все вимила. Ну, голову я відрізаю, я не люблю.
Все ясно, отрубите им головы.
Для того, щоб не ощущалися там кісточки, ті, що є всередині, треба зробити насічки. Ставимо ніж чуть-чуть під вуглом і починаємо робити надрізи. Надрізи робимо тільки по хребту, щоб ніж упирався от сюди в хребет. Відстань від насічки до насічки приблизно міліметрів сім до, до сантиметра. По ребрам різати не обов'язково. Неприємні кісточки у нас тільки отут по хребту. Так робимо з обох сторін. Плавники я залишила сьогодні, тому що я їх люблю потім схрумати. Так готуємо усю рибку. Рибку я вже порізала, так як мені треба. Далі беремо сіль і гарненько натираємо. Всередині просолюємо. Якщо хтось любить спеції, будь ласка, просолюємо, трошки її масажируємо і залишаємо хвилин на двадцять, на тридцять, щоб вона трошки просолилась, рибка. Пройшло добрячих хвилин тридцять, моя рибка просолилася. Сковородку на вогонь, розігріваємо її гарненько і наливаємо сюди багато-багато олії. Не жаліємо, тому що риба там должна просто плавати. Поки розігрівається сковородка, гарненько обвалюємо рибку у борошні.
Провіряємо. Ні, ще холодна. Для того, щоб ваша рибка не прилипла на сковородки, вона должна бути гарно-гарно розігріта. Закладаємо. У мене сковородка велика, тому я закладу сюди одразу два карасики. Зверніть увагу, скільки тут олії. Буквально пів карасика, один бік, він плаває в олії. Для того, щоб смачно приготувати рибу, як казав мій батько, треба її обжарити із кожного боку по три рази. Тобто вона капочку піджарилася з одного боку, я її перекинула на інший бік. І так зроблю три рази. На кожному боці вона має прожаритися по три рази. Моя рибка вже готова. Я її з кожного боку прожарила по три рази. Трохи не вгадала із степенью прожарки, чуть-чуть, ну то не страшно. Я її викладаю на блюдо. Обов'язково доливаю сюди олії. Риба должна плавати. І викладаю остальні два карасика. Жаримо точно так же з обох боків по три рази. Як казав мій батько, умієш готувати, умій і подавати. А подавати сьогодні жарену рибку я буду так, як любив мій батько. Двома способами. Одна буде рибка із маринованою цибулькою, а друга рибка буде із жареною цибулькою. Спочатку ми маринуємо цибулю. Беремо саму цибулю, ну десь такий середній розмір, желательно взяти такого розміру. Ріжемо на кільця. Я думаю, дві цибулини буде достатньо. Ми їх розбираємо на колечки. Далі беремо гарненький пучок зелені. У мене тут укроп і чуть-чуть петрушки, буквально капочка. Це все треба порізати дуже-дуже мілко, наскільки ви зможете. Об'єднуємо. Сюди кладемо чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Далі беремо лимон, невеличкий желательно. Нам цього буде достатньо. І видавлюємо сюди. Можна взяти ситечко, щоб насіння тут залишалося. Це все вимішуємо і залишаємо. Хвилин п'ятнадцять-двадцять буде достатньо для того, щоб наш, наша цибулька замаринувалася. Перемішуємо все гарненько, вона зараз пусте сок. Все, відставляємо в сторону. І готуємо наступне для жарки. Я цю цибульку ріжу отак півкольцями.
Цибульки нарізаємо багатенько. Особисто я дуже люблю цю жарену цибульку. Я не скільки вже рибу люблю, скільки люблю цю жарену цибульку на рибі. Готуємо другий варіант подачі риби. Сковородку на вогонь, наливаємо олійки, даємо розігрітися. Цибулю ту, що я порізала півкольцями, ну її можна так трошки роз-, роз'єднати, поки гріється сковородка. Закладаємо на сковородку і починаємо її піджарювати. Цибульку обов'язково підсолюємо. Небагато, злегка, пів чайної ложечки. І жаримо її, поки вона стане м'яка. Цибулька вже стала м'якенька, прозрачна, вже починає піджарюватися. І тут іще один маленький-маленький прикольчик. Беремо чайну ложечку цукру і просто посипаємо. Розмішуємо. Цибулька наша закарамелізується. Жаримо її до золотистого кольору. Цибулька красива, золотого кольору. Виключаємо газ. І цибульку просто посипаємо рибку.